Здоров'я бажаю! Коротко звітую про підсумки минулого робочого тижня. На постійному контролі підготовка області до зими. Продовжуємо забезпечувати дровами та брикетами жителів регіону, які користуються пічним опаленням. Цього тижня допомогу отримали понад 6500 сімей, 240 отримали брикети, решта – гроші для їх купівлі. Загальна сума підтримки становила 133 мільйони гривень. Всього допомогу для підготовки до опалювального періоду отримали вже більше ніж 17 тисяч родин. Триває масштабна державна програма «єВідновлення». Протягом тижня отримали 68 нових звернень, 39 власникам пошкоджених осель виплатили компенсації на понад 7 мільйонів гривень. Крім того, ще 5 мешканців Херсонщини отримують можливість придбати нове житло. Їм видали житлові сертифікати на суму 4,6 мільйонів гривень. Групи розмінування продовжують очищати звільнені території від небезпечних залишків війни. За останні 7 днів площа розмінованих земель зросла майже на 6 тисяч гектарів. Майже все це поля. Сапери виявили та знешкодили близько 1200 вибухонебезпечних предметів. Загалом на правобережжі Херсонщини вже розміновано більш ніж 400 тисяч гектарів. Санітарно-епідемічна ситуація стабільна, масових випадків інфекційних хвороб та харчових отруєнь не встановлено, не перевищено і підпоріг захворюваності на ГРВІ. З майже 270 зафіксованих випадків захворювання 19 COVID-19. А також фахівці дослідили 12 проб питної води на мікробіологічні показники. Вони відповідають гігієнічним нормативам, продовжуємо забезпечувати наших воїнів найнеобхіднішим. Десятки мавіків різного типу, зокрема з додатковими можливостями для використання ударних систем або глибокої розвідки, передав бійцям ТРО морської піхоти. Підрозділи із забезпеченням правопорядку та режиму воєнного стану на Херсонщині отримали автомобільний транспорт для здійснення своєї діяльності. Ще одна вантажівка поповнила автопарк бригади ТРО морської піхоти. Вона призначена для виконання різних бойових задач від перевезення особового складу, транспортування необхідних вантажів. Наші захисники приземлятимуть ще більше російських безпілотників. Для цього вкотре передав підрозділам морської піхоти ТРО засоби РЕБ. Також посилили підрозділи Нацгвардії та прикордонників антидроновими рушницями. Спільно з силами оборони робимо все, щоб захистити наших людей. Лише протягом жовтня оборонці Херсонщини отримали майже 5 десятків засобів РЕБ, зокрема великої дальності дії. Під час засідання Ради оборони ухвалили рішення заборони торгівлі алкогольними напоями з 15 до 10:00.
На території найбільш небезпечних населених пунктів, які російські терористи обстрілюють цілодобово, заборона на продаж спиртного діятиме постійно. Провів онлайн зустрічі з представниками ПРООН в Україні. Херсонська ОВА стане бенефіціаром проєкту, який реалізовуватимуть на Херсонщині за підтримки уряду Республіки Корея. Обговорили пріоритети – це посилення безпеки, базові послуги, захист населення, доступ до медицини, соціальної та адміністративної допомоги, а також підтримку інфраструктури. Узгоджуємо подальші кроки. Дякую ПРООН за підтримку Херсонщини. В селах Білозерської громади відновлюють водопостачання. У Надеждівці за підтримки ГО «Молодь України» пробурили нову свердловину та скоро встановлять водонапірну вежу. У Правдиному відновлюють водогінну мережу, вже прокладено понад 3 кілометри траншей. Підготовлено основу для колодязів, змонтовано труби. Незабаром жителі отримують стабільне водопостачання. На Херсонщині запрацювали координатори зі здоров'я для ветеранів. У 28 медзакладах області призначено фахівців, які допомагатимуть ветеранам з організації лікування, оформленням документів та надання індивідуальних консультацій. Контакти координаторів можна отримати за телефонами гарячої лінії 0800 101 102 або в медзакладах. Ще 20 держслужбовців та працівників органів місцевого самоврядування Херсонщини завершили курси з основ військової підготовки. Це вже третя група, яка пройшла більш сотні годин тренувань, які охопили тактику бою, медицину, керування дронами та багато іншого. Провів чергову зустріч з підприємцями Херсонщини. Цього разу діалог влади та бізнесу присвятили питанню податкового комплаєнсу. Підприємцям розповіли про клуб білого бізнесу, де добросовісні платники податків отримують переваги, мораторії на перевірки та швидкі податкові консультації. Також на зустрічі порушили питання зрошення та оренди комунального майна. Така комунікація дає можливість підприємцям бути почутими і швидше знайти рішення нагальних проблем. У Бериславській громаді відкрили підрозділ місцевої пожежної охорони. Фахівці мають для роботи пожежну автівку, необхідне спорядження та інвентар, щоб забезпечувати безпеку громади. Ще двох дівчат та чотирьох хлопчиків повернули з тимчасово окупованого лівобережжя. Серед повернутих одна опікунська сім'я. Завдяки Save Ukraine діти нарешті в безпеці. Цього року з окупації вже евакували 224 дитини з Херсонщини. Щира подяка всім, хто допомагає повертати наших дітей. Слава Україні!